Українська влада пророкує найважчу для українців зиму за весь час повномасштабної війни. Росіяни націлені знищити енергосистему, газосховища та теплоелектростанції. Як планують виходити із ситуації кропивничани, якщо Україну залишать без світла, газу і тепла? Давайте поцікавимося.
Чесно, задумувалась над цим питанням, але відповіді так і не знайшла. Думаю, мабуть, будемо скупчуватися родинами, об'єднуватися якось, але не знаю поки що.
Якісь заготовки у вас є вже?
Поки що немає. Тільки ліхтарик один є і все.
Ну, мы закаленные, мы же уже не девяностых.
Ну, ми загартовані, з дев'яностих ще. Нічого, я в селі живу, в мене пічка є.
Ничего, я в селе живу, у меня печка есть.
Нічого страшного, свічки запалимо, тільки б мир був, а інше – дрібниці.
Ничего страшного, свечки зажгем, лишь бы мир был, а остальное ерунда.
Нам не привикать, ми, ми до всього готові. І те, що зараз немає, ми до всього пристосовуємось.
А якщо стане ще жорсткіше, скажімо, і графіки відключень, і взагалі не буде газу, тому що удари наносяться і по газосховищах, чи є у вас якісь заготовки, можливо, от на такий випадок?
Ну, на жаль, нема. Ми вон, теж е, котел газовий. Ну, я без світла можу, у мене такий котел, що тільки на газу. Але <laughs> щоб геть без газу, не знаю.
Виходити з ситуації.
Ой, у нас есть палатка. Да. Поставим палатку <laughs> в комнате. А так,
А чим вона обладнана? Ну, може ж бути холодно, темно.
чим? У нас є коврики, є спальники. І все. <laughs> Ну, а як виходить? Будемо виходить якось з ситуації.
Генератор, наверное, куплять. Ну, це ненормально, я вважаю. Я сьогодні зранку прокинувся, чотири години немає світла. Треба щось вирішувати. Тому що будуть всі, мабуть, виїжджати з країни. Багато. Я перевізником працюю, людей за кордон возю. Дуже багато дітей, е, батьків з дітьми виїжджають за кордон, тому що не можуть жити без світла.
А що для вас особисто найбільші незручності створює? Відсутність світла, газу чи тепла? Без чого не
Тепла. Електрогазовий котел. Тепла.
холодно вдома, так?
Да, дубаріна страшна, коли немає світла.
Ну, ми живемо в частному секторі, то ми до цього готові.
Яким чином підготувалися?
Ну, і дрова привезли, і всякі випрямителі електрики, там все, та, то есть хазяїн нас все все приготував до цього.
А з газом як бути? На чому готувати?
І газ теж ми привезли, у нас балони.
Тобто у вас
Таке время треба все наперед пригадувати, просчитувати, іначе ніяк.
Ну, будемо заготовлювати дрова, переходити на альтернативу. Пічку строїть, камін. І будемо так тепло пускати в свої домівки. Ми не готові, але ж у нас нема другого виходу.
Я думаю, що це ажіотаж. Це просто лякає, це просто придумають. Бо війна йде, спички не купляють і сіль не купляють.
Буржуйку.
Поставлю і буду валити дерева, буду палити. А за світлом буде свічки, керосинова лампа є.
А їсти на чому готувати?
На кострі, на буржуйці.
Жителя Кіровоградщини підозрюють у навмисному вбивстві земляка. Його вже затримали. За інформацією поліції, зловмисник під час конфлікту наніс смертельні тілесні ушкодження п'ятдесятип'ятирічному чоловіку. Щоби уникнути покарання, сховав тіло в покинутому будинку. За скоєне йому може загрожувати до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
За попередніми даними, між двома жителями Голованівського району виник конфлікт, у ході якого двадцятиоднорічний зловмисник предметом, схожий на ніж, завдав потерпілому ударів. Від отриманих травм чоловік помер. Намагаючись приховати злочин, фігурант сховав тіло в одному з покинутих будинків та втік. Поліцейські затримали зловмисника у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України за місцем проживання. Слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України – умисне вбивство. Максимальне покарання, яке може загрожувати зловмиснику, до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Символічне мільярдне дерево в рамках національної програми президента України «Зелена країна» висадили в Кропивницькому. Ювілейним саджанцем дуба звичайного, який втілюватиме стійкість і незламність українців, прикрасили парк Перемоги. Крім нього, в парковій зоні висадили ще десять молодих дубів. До озеленення території долучилися лісівники та учні шкільного лісництва. Надалі про саджанці піклуватимуться комунальники. Державну програму «Зелена країна» почали реалізовувати в дві тисячі двадцять першому році. За п'ять років по всій Україні лісівники висадили майже мільярд нових дерев різних порід.
На території Кіровоградської області за ці п'ять років, які, які працювала ця програма, було висаджено майже десять мільйонів нових дерев на загальній площі тисяча сто гектарів. Вдалося створити п'ятсот сорок гектарів повністю нових лісів. Тобто це лісорозведення, це ділянки, на яких ніколи раніше не ріс ліс. Нашим майбутнім поколінням, нашим нащадкам буде слугувати і буде створювати екологічно безпечні умови для їхнього життя.
Створення лісів, посадка дерев – це життя. І не дивлячись на те, який складний час сьогодні, все рівно ця програма діє, вона не зупинилася в Україні і безпосередньо на Кіровоградщині висаджуються алеї, сквери, озеленюються території населених пунктів.
Висадження взагалі зелених насаджень – це екологія відповідна, це відповідний захист, це красиво, відповідно облагоражує відповідну територію. Тому дуже потрібно такі програми, які реалізуються в нашій державі Україна.
Чотирирічна дівчинка із Кропивницького отруїлася дикорослими грибами. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. І додали, деталізуючи, батьки нагодували дитину просмаженими дикорослими синьоніжками, які її дідусь зібрав у лісосмузі неподалік одного із сіл Соколівської громади. Постраждалу госпіталізували до лікарні, вона отримує медичну допомогу. У Кіровоградській області це вже одинадцятий випадок отруєння дикорослими грибами з початку цього року. Минулоріч за увесь рік було лише три.
При ознаках отруєння грибами викликати екстрену бригаду швидкої допомоги, а до того часу зробити кілька разів промивання шлунку теплою кипяченою водою. Слід випити один-два літри кипяченої води, визвати блювоту і так це зробити промивання два-три рази. Рекомендуємо також дати адсорбенти, можливо, активований вугіль і дотримуватися постільного режиму, не вживати ні в якому разі алкоголь і не вживати інші харчові продукти, в тому числі молочні продукти, тому що все це може пришвидшити всмоктування отрути в організм людини.
Поліцейські встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди із травмованим. Попередньо встановлено, що на перехресті вулиць Великої Перспективної та Віктора Чміленка автомобіль «Фольксваген» під керуванням водія тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження допустив наїзд на пішохода дві тисячі шістнадцятого року народження. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди пішохід отримав тілесні ушкодження та був доправлений до медичного закладу. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Поліція встановлює всі обставини події.
Дратують дзвінки, неспокійний сон, а ще може бути хвилювання, агресія, тривога. Так, це емоційне вигорання. Що робити і як діяти, я вам розповім. Починайте день правильно. Почніть його з смачної кави або чашечки чаю. Хваліть себе, налаштовуйте на прекрасний день, прокидайтеся з посмішкою. Включіть у свій раціон здорове харчування, фізичні навантаження, а ще не забувайте про хобі. І пам'ятайте, що все у ваших руках.